Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми розкажемо, як саджати, доглядати та збирати спаржу. А як правильно це зробити, знає фахівець зі спаржоведення, міжнародний експерт зі зберігання готової продукції Павло Булгаков. Вітаю вас, пане Павло! Чим вам особисто подобається спаржа?
Займаюся нею давно, і саме те, що я люблю розказувати, порівняти з будь-яким овочем. Ну, наприклад, томатами візьмемо. Поки вирощується розсада, вони її підживлюють, оприскують, щоб не хворіло, не крутило. А потім до цвітіння, після цвітіння, тобто вже мається зелений томат, і його продовжують обрискувати, захищати і як від хвороб, так і від шкідників. Навіть він червоніє, його продовжують оброблювати. І потім починають вживати. Тобто є певне накопичення як на поверхні, так і в самому плоді, і в рослині. А от саме у спаржі, ось, отут уже різниця дуже велика тим, що навіть коли от висадили, вона провегетувала, навіть якщо треба захищати щось там від хвороб, від шкідників, ви щось обризкали, то приходить осінь, вона жовкне, ви її все скошуєте. Потім проходить ще півроку в землі, вона знаходиться, всі, які там навіть не були оприскування, вони розкладаються. Ну, ось, і те, що у вас весною вилазить новий свіжий пагін з землі, ось, ви його зрізаєте, і можна казати, що це майже еко-вирощена рослинка, тому що вона не має ніяких наслідків від інших якихось обробок або препаратів.
Кажуть, спаржа ще й корисна.
Дуже корисна. По спаржі проводжу дисертаційні дослідження, і тому, ну, знаючи її склад, особливо, наприклад, вирізняється серед інших спарж, наприклад, фіолетова. Вона має ще додатковий вміст антоціанів і більшу кількість сухих розчинних речовин, основу яких складає там цукри. І от вона мені навіть на смак, вона відчувається, що фіолетова спаржа солодша, ніж зелена.
Ну, ви так серйозно підійшли до справи, якщо навіть дисертаційне дослідження пишете.
Так, це я почав ще в 2021 році проводити. Дуже цікава для мене рослина і дослідження саме в області зберігання.
А взагалі, як почали займатися спаржею? Чому нею?
Познайомився я в 2013 році на сховище, в якому я працював головним технологом, 50 тисяч тонн одночасного зберігання. Генеральний директор привіз палет спаржі білий, каже: Паша, це треба зберігати. Я кажу, а що це? Ну, тобто я її перший раз бачу. Кажу, що це? Він така гордо, аспарагус. Я говорю, ну, в принципі, не допомогло. Ось. І відтоді вже почалося знайомство. А перший раз, коли її скуштував, таки думаю, та ні, трошечки щось немає. Я краще за ті гроші, ну я дізнавшись ціну, я краще там 1,5 кіла м'яса візьму. В принципі, на цей день теж небагато чого змінилося, але змінилося те, що навіть в компаніях, коли приходимо, є там різні там шашлик, люля-кебаб, крильця, стейк, спаржа розлітається в першу чергу, грильована спаржа.
Можна і купувати, а можна її почати вирощувати вдома.
Так, можна і вирощувати, є багато варіантів Можна взяти з насіння, можна взяти саджанці класу С, можна класу Б, класу А, тобто і огонь. Все залежить від того, наскільки у вас є часу. Тобто клас А саме найдорожчий, але він і найшвидше буде родити. Туди нижче, наприклад, насіння купити найдешевше, але чекати 4 роки.
Тут варто проговорити ще, в чому різниця між цими класами.
Насіння то зрозуміло, і ви перші врожаї збираєте класично, да? Якщо там, ну, там по середньому витримка агротехнологій, то збираєте на четвертий рік. Якщо ми вже там беремо, наприклад, голландські саджанці, вони пропонують тільки два варіанти – клас Б і клас А. Клас Б – це грамовка саджанця від 30 до 70 грам, а клас А – це коли вже саджанець більше 70 грам. Ось. Ну і відповідно більшого розміру саджанець, він набагато раніше може давати врожай. Якщо брати саджанці, наприклад, класу А++, декілька, тобто це вже там за 150 грамів, то такі саджанці, ну, частково можна було б підрізати навіть після висадки. В цьому році посадили, в цьому і зрізати. Але люди можуть увліктися, так, і зарізати рослинку. Тобто вона ослабне настільки, що наступного року вже не дасть врожаю. Тому я рекомендую, наприклад, цього не робити. Краще один рік перечекати, але потім далі вже не спостерігати за тим, як себе почуває рослина, а спокійненько собі в своє задоволення різати.
А коли краще садити?
Висадку можна починати з квітня місяця, десь з другої декади квітня. Якщо професійно закладати, да, то навіть до червня в минулому році я от останню ділянку закладав в червні місяці.
Погодні умови важливі?
В принципі, так, щоб дощ зверху не капав, бо все-таки, коли вручну висаджується, це людський ресурс, який треба, щоб не хворів, і, ну, тому тільки дощ.
Добре, ну у нас все співпало. Ми сьогодні запланували посадити спаржу. Скільки це буде саджанців і який взагалі мінімальний рекомендуєте об'єм для посадки?
Ну, дивіться, якщо ми кажемо за домоволодіння, ну, тобто присадібну ділянку, так, то на сім'ю в 3-4 людини треба від 30 до 50 саджанців. Тоді можна задовольнити потребу в спаржі, тобто, щоб це можна було і ввечері скуштувати її до грилю, і, наприклад, ранкову з яєчнею, це теж дуже, дуже смачно і корисно.
То почати потрібно з того, що спочатку брати саджанці, я так розумію, придбати, так, а потім вже переходити до посадки, до траншеї.
Ну так, а вже ж, бувають дуже іноді моменти, в Україні пропонується дуже велике різноманіття саджанців, їх кількості, але якщо ви хочете якісь конкретні, або конкретний гібрид, або, наприклад, різну селекцію, бо в цьому році вже пройшла сертифікацію три таких гібриди, як Eclipse, Equinox і Millennium. Ці гібриди можна експлуатувати інтенсивно понад 18 років. А в побутових умовах, я гадаю, що це, в принципі, мабуть, і мої ще правнуки зможуть поїсти цю спаржу. Тобто в побутових зазвичай вони набагато довше експлуатуються. Да, вона там, наприклад, після 20 років трошки інтенсивність її плодоношення зменшиться. Але, ну, вона все одно буде продовжувати давати плоди
То це вклад виходить на тривалий час.
на дуже тривалий час.
Добре, тоді давайте переходити до справи.
Так.
Отже, пан Павло вже прокопав траншею десь 1,5 метра. Каже, що це підійде для саджанців десь 6 штук, правильно?
Так, ну, взагалі розраховуємо на метр 5 і в залежності від міжрядки, тобто тут треба враховувати цю відстань між саджанцями, враховувати ґрунти, враховувати, як ви зможете вашу поливну систему, тобто як ви будете її поливати, наскільки часто зможете, да, це виконувати, і самого гібриду.
Ну, давайте сразу проговоримо коротко. Грунти, які мають бути?
Спаржа полюбляє більш легкі ґрунти, але ми можемо бачити, що зараз от у мене ділянка на важких ґрунтах і доволі себе гарно почуває. Тому може вона бути на важких ґрунтах, але треба це коригувати саме поливом уже.
Ми ось таку глибину вирили під які саджанці?
Це у нас саджанці Гінлін, клас А. Це тобто вагою понад 70 грамів.
Має бути десь така глибина, більше, ніж долонька.
На присадибній ділянці я би радив би викопувати траншейку більше, ніж треба закласти глибину саджанців. Тобто глибина закладання оцих бруньок, вона повинна знаходитись десь на глибині від 12 до 17 см. Тобто орієнтуйтесь на таку глибину. Деякі висаджують трошечки вище, але тоді рослинка, в залежності від ґрунтів, та, якщо дуже легкі ґрунти, її може ламати. Тобто її треба, щоб вона трошки трималася. На присадибній ділянці викопуємо трошки більшу траншейку глибиною, там, наприклад, десь близько 35-40 см. Насипаємо перегною сантиметрів 10, присипаємо його землею, можна всередині зробити гірочку і розкласти на гірочку, як павучка, розкладають отак от. Але якщо, ну, в залежності від того, як це відбувається насправді, хоча б просто розкладіть в траншею на обидві сторони кореневища. Тобто воно потім розростеться, але такий метод дозволить набагато швидше прижитися рослині і розповсюджити своє коріння, ніж, наприклад, якщо просто його покласти отак. Але саме головне – витримати глибину знаходження бруньок і позиціонування, щоб вони дивилися вверх. Тобто, якщо отак, то вони поки будуть рости, буде їх розвертати, будуть криві косі. А для того, щоб отримати гарні плоди, краще, щоб вони дивилися вверх.
А як зрозуміти, що саджанець здоровий?
По-перше, ми дивимося на його вагу, дивимося, щоб у нас не були ці дуже сильно пересохші, дивимося, щоб не було якихось кореневих хвороб, не були пошкоджені бруньки і видно було, що на них ще є, ну, для цього року, для старту живі, здорові бруньки. Дуже часто, ну, наприклад, у мене в моїй практиці я навіть висаджував один раз в себе на своїй ділянці, яка знаходиться в Каховці Херсонської області. До неї зараз доступу немає, але сподіваюся, вона там виживе.
Ви звідти приїхали, так?
Так, я сам з Каховки Херсонської області. Так ось, там ділянку, у мене був такий період, що два ящичка, ну, прямо от не було часу, залишалося. Я їх висаджував в липні місяці.
Тобто вони вже більша частина вже прям посохла, тобто воно повністю висохло, вже було покрите хворобами, я його замочив в розчині, тобто обробив, обробочку зробив фунгіцидну і потім посадив. І в принципі маю там нормальні, там буквально було декілька рослинок, які випали. Там було, ну, там близько 200 рослинок і буквально тільки дві загинули. Тобто вона доволі живуча, ось, і навіть якщо там будуть якісь навіть на ній механічні пошкодження, вона виживе, навіть з маленької. Тобто у нас була одного разу релокація ділянки, і от коли викапуєш лопатою, то отакого всього викопати неможливо. То викопується десь отак, тобто бруньки і отака десь довжина кореневищ. І навіть такі саджанці приживаються, ростуть. Да, вони будуть слабші перший рік, але потім все одно на третій, четвертий рік виходять на ту ж саму врожайність, як і отакі здорові саджанці. Але 3-4 роки то час.
Треба почекати. Можемо до справи переходити.
Так, на своїй ділянці то ви готуєте з перегноєм. В промислових масштабах саме таку траншею не копають і роблять внесення по-іншому. Тобто, ну, агрономи то всі розуміють, да?
У вас вже все внесено тут, тому ми і не додаємо.
Да, тут по суті внесення. Скоригувати можна, тобто ви робите аналіз ґрунту, ось, і вже по аналізу ґрунту визначаєте, що ви можете скоригувати, якісь додати добрива. Ну, а виглядатиме воно, якщо це, наприклад, саджалкою саджається, то там є спеціальний бачок, який підсипає під коріння, а якщо висаджуєте вручну, тобто робиться, грубо кажучи, лунка, і в неї просипається вручну, йде прям вручну просипало, того всього достатньо. Ось, і йде викладка, тобто з позиціонування. Почка вверх, корінці розклав. У нас траншейка не дуже широка, бо лопатка вузька.
Наскільки близько це можна?
Да? Якщо ми орієнтуємося на метр, висаджуємо близько 5 саджанців, ну, в даного гібрида, то якщо ми поміряємо 2 метри, то це буде 9 саджанців. Тобто не 10, а 9. Тобто виходить метр 4,5, 5 саджанців. То нормально. Якщо в побутових умовах трошки загустите, нічого страшного, просто давайте їй краще живлення, і тоді вона буде і на більш таким загущеному, на загущеній висадці. Тобто спозиціонували, розклали. Ось. Ну і надалі ви просто присипаєте, дивлячись так, щоб брунька не вискочила з лунки. Тобто, ну, грубо кажучи, як роблять це вдома. Да? Я би, наприклад, сапочкою це пробив би. Після того, як просипали, то вже треба пролити. Ну і таким чином посадка вважається за закритою. Якщо садиться клас А, то можна, в принципі, зразу вирівнювати в рівень ґрунту. Якщо у вас, наприклад, якісь є сумніви по потужності саджанця, так, або ви його місяць в підвалі перетримали, поки висадили, вже рослинка заслабла, то можна присипати в себе на городі Ну, в промислових масштабах так не роблять. Вдома просто присипали трошки, дати буквально 3-4 см зверху і дати їй прорости. І вже потім, коли у вас вже буде вегетаційна частина, то ви просто сапочку під час, коли будете оброблювати просапіном, да, це так я жартую, тобто сапочкою боротися з бур'янами, то у вас присипеться ця траншейка ще.
Ну, більше про догляд ми можемо поговорити далі, а заодно й покажете, як правильно збирати спаржу.
Так.
Ну і ще польємо ж її.
Так, обов'язково.
Ось ми щойно посадили спаржу, а зараз знаходимося на полі, де вже можна продемонструвати, як її зрізати. Що це за спаржа, як давно ви її посадили?
Ця спаржа висаджена в травні минулого року. Саме оцей кусочок разом з фіолетовою висаджувався з саджанців класу Б. Тому ми в цьому році на ній не проводимо збір. Збір зразу за фіолетовою, і вже люди там пройшли. Сьогоднішній день вже вирізка відбулася. Ось зараз покажу на цьому саджанці, тобто такого формату вона вирізається.
А коли тут повний збір можна проводити вже?
Вже з наступного сезону ми вже будемо проводити тут саме повномасштабний зріз, і вона вийде десь на 80% своєї врожайності.
Але продемонструвати, як правильно зрізати, можемо просто зараз, правильно?
Так. Зверніть увагу, що біля цієї рослинки є додаткова брунька маленька, яку майже не видно. Це якщо так тільки трошки почистити землю, тільки так видно. Тому головна задача різчика так, щоб не пошкодити цю бруньку. Є пару варіантів. Ви або напроти бруньки і ріжете доти, поки не відійде рослинка, тобто підняти, і зупинитися до того, щоб не пошкодити. Або почати різ, заводити ніж від бруньки, нахиляєте ніж і зрізаєте. Таким чином ця брунька залишається повністю неушкоджена. Тобто і от саме такі пагони зрізаємо. Зазвичай різчики мають уже певну довжину ножа, вони до неї звикають і міряють від землі, коли вона проходить певну довжину, а це довжина, наприклад, у нас від 17 см і до 25. Ось от в такому діапазоні ми вирізаємо спаржу.
А як ви зрозуміли, що вона вже готова до зрізання?
Ми вирізаємо за певною довжиною, орієнтуєтесь, щоб поверхнева частина вже була понад 17 см, ну і довше. І дивимося по закритості бруньки. Тобто ми ріжемо і продаємо тільки з закритою, красивою, гарною брунькою. Коли вже рослинка вона відкрита, то вона вже має більш жорсткі волокна і такі рослинки до їжу не вживаються.
А щоб вона доросла до такого стану? Ось ми посадили. Як часто потрібно поливати, скажімо?
Поливаємо як звичайні рослини, тобто давати треба цикли і висихання ґрунту, і зволоження. Тобто ви розумієте, що коріння знаходиться на глибині від 17 і глибше, коріння опускається, і там, ну, її сфера, де вона живиться. Тому саме там має бути волога. А на поверхневій, якщо ви будете трошки Пару сантиметрів тримати сухими, то у вас буде менша кількість бур'янчиків виростати. Тому треба цей момент контролювати. До речі, для того, щоб спростити цю саме систему контролю і поливу, у нас тут використовується підземний капельний полив.
На зиму потрібно якось укривати, чи вона не боїться морозів?
Ні, не боїться морозів. Такий поганий приклад, але навіть в Новосибірську вона виживає при мінус 30 зимою і ніхто її не прикриває. Тому і у нас, а у нас набагато тепліше.
Ну, ось ми зрізали врожай. Що далі з ним? Як його зберігати?
Просто ви кладете собі в холодильник, в овочеву камеру, і таким чином вона там 5-6 днів лежить. Головне, щоб вона не була в закритому пакеті, бо вона тоді швидше зіпсується. Якщо ви навіть, ну, там, наприклад, через там, 5-6 день відчули, що вона трошки втратила тургор, тобто зараз вона така упруга, гарний тургор, то нічого страшного, особливо якщо ви будете там, ну, деякі проварюють, люблять. Хоча гурмани не рекомендують, кажуть, зразу готуйте на пательню і все буде клас до стану альденте. Але саме якщо ви хочете готувати, щоб вона була така упругою навіть через 6 днів, то освіжаєте різи, поставили як букет квітів, щоб вона трошки набралася водички, і таким чином у вас вона буде виглядати свіжою.
Щодо того, як готувати спаржу, ми можемо проговорити далі. У мене ще є декілька фактів про неї, які б теж хотілося проговорити. Можемо перейти до цього.
Так.
Отже, що мені вдалося знайти про спаржу? За одну добу стебло спаржі може зрости на 10 сантиметрів.
Так, це вже є підтверджений факт, коли рослинці всього вистачає і зовні доволі високі температури, то вона наростає до 12 см за добу.
Щодо користі, знайшла, що спаржа допомагає регулювати артеріальний тиск і рівень цукру в крові.
Це я не можу, стверджувати, бо я не лікар, але до мене, ну і до нашої команди постійно звертаються, то проговорюю те, що їм лікар прописав вживання спаржі саме от для підтримки там і по серцево-судинних там захворюваннях, і по онко, ну по різних напрямках, я вам навіть всі зараз не перерахую.
От зараз у нас спаржа зелена, а я знайшла, що біла спаржа також відома як біле золото або овоч королів.
Так, просто для білої спаржі агротехнологія набагато важча. Якщо зелену, все, що просто піднялось над ґрунтом, ми зрізаємо, то для того, щоб отримати з того ж самого корінця білу спаржу, на неї треба нагорнути пагорб землі, для того, щоб він, і, до речі, він має бути очищений там від всяких домішків, камінчиків і всіх інших моментів, тобто вона повинна бути пухкою. Потім накривається вона спеціальним тентом, який знизу чорний, зверху білий, для того, щоб сонячні промені взагалі не проникали під цей тент. І от той пагін, що росте від Бруньок до самого верху в цьому товщі, він є такий білий-білий, бо коли йде вже наявність якихось домішок кольорів, то вважається вже більш такою неконденційною або другим сортом. Тому саме така біла спаржа, вона за рахунок того, що дуже важка в зборі, в агротехнологіях, то я думаю, що вона дійсно є золотою.
Спаржа багата фолієвою кислотою, яка знижує депресію та корисна для вагітних.
Це точно є підтвердженим фактом. Фолієва кислота впливає дуже корисно на організм. Я не можу сказати саме про вагітних, і вона є в наявності.
Ну і щодо рецептів, як же її готувати?
Ну, дивіться, з найяскравіших рецептів це, наприклад, це грильована спаржа. Найпростіший варіант грильованої, тобто берете в такому свіжому вигляді спаржу, поливаєте духмяною олійкою, зверху присолюєте і обов'язково духмяний перчик, не тільки свіжо помолотий, тобто не берете мелений, а свіжого помолу або суміш перців.
Угу.
Це і на гриль. Зазвичай вистачає там 10 хвилин для того, щоб просмажити. Але то залежить від вуглів, від висоту, ну, це треба регулювати, тобто готується за смаком.
Вона м'якенька повинна бути, да, коли вже готова?
Вона так, брунька обм'якшується, але всерединки ще таки залишається більш хрумкий, тобто готується до стану альденте.
Ага, зрозуміло, так орієнтуватися.
Інший дуже гарний рецепт. Заматується в бікончик кожна окремо, складається в тацю, заливається сливками і тушиться.
Угу.
Отакий мені ще рецепт подобається.
Ну да, тут уже немає значення, скільки калорій, це для тих, хто не слідкує. <laughs>
Так, ну і ще одним варіантом є, коли ви просмажуєте спаржу на пательню, тобто кладеться на пательню сливкове масло, чесночок. Ось, воно підтоплюється, підсмажуєте трошки чесночок, щоб масличко пропиталося цим ароматом, викладаєте сюди спаржу, її до стану альденте проготовуєте. Ось, дістаєте, викладаєте на тарілочку, посипаєте зверху сумішю насіння там, соняшнику, гарбузового або просто кедровими горішками. Ну, в принципі, все, що завалялося з тумбочки. <laughs> Ось, і в такому вигляді подаєте на стол. Я вам кажу, що завжди в першу чергу розлітається спаржа, а вже потім всі інші блюда.
Звучить дуже смачно, в сирому вигляді її можна їсти?
До речі, окрім всього того, що там методи приготування, також вона дуже корисна і вживання в сирому вигляді, і дуже смачна ж до того.
Можемо спробувати зараз, як це правильно зробити.
Можемо спробувати, так. Ну, те, що в свіжому вигляді можна зламати, ви тягнете за обидві кінцівки, і там, де зламалося, це якраз і є перехід з більш жорсткого до більш тонкого. Цю частину можна використати, наприклад, в приготування крем-супу повністю, тобто підрізати тільки оцю тоненьку частинку, і далі воно переб'ється і надасть смаку. А оцю частину можемо вживати в сирому вигляді.
Дуже соковита, смачна, схожа на горошок зелений. Ще й, як ви кажете, корисна.
Дуже.
Пане Павло, я вам дуже дякую за те, що поділилися своїм досвідом, за цю цінну інформацію, яку ми сьогодні проговорили. Ну а вам хочу побажати такого ж соковитого життя, як ця спаржа, та всього найкращого. До побачення!